Ну як так, стоїть такий заправщик, місто, під'їзди є, все є. Під'їжджай, заправляй бензовоз, заправляй ті танки і їдь на Київ, на Чернігів, їдь куди хочеш.
п'ятдесят одна цистерна з пальним, загалом три тисячі тонн солярки та ще п'ять вагонів добрив. Цей потяг з Республіки Білорусь прибув на станцію Низківка, що в селі Воловики, двадцять четвертого лютого, у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Перед обідньою пору. Він з'явився, поставили потяг, відцепився тепловоз, той, який його тягнув. Тепловоз пішов в сторону Щорса.
Наступними днями трасою повз село йшли колони російської техніки, згадує староста Забарівського старостинського округу Володимир Козел. двадцять шостого лютого місцеві нарахували триста одиниць техніки.
Ну, немає кілометра тут, де проходила вона по трасі. І один, кажу, з їх танків, який заблудив, він тут приїхав практично, ну, двісті п'ятдесят, ну, ну, якщо б це днем, він би побачив цей состав, що він стоїть.
У перші ж дні в Корюківському районі був організований рух спротиву, говорить начальник Корюківської ер ве а Іван Ващенко. Так жителі Корюківки голіруч зупинили та розвернули колону росіян на під'їзді до міста.
Танки їдуть заднім ходом. Корюківська громада не пустила їх в місто Корюківку.
За словами старости, спочатку цистерни хотіли сховати на закинутих коліях в лісі, однак не знайшли тепловоза, який би його потяг. Після появи російських військових поблизу Низківки місцеві передали інформацію військовим.
Одного ранку мені доповідає, що в сторону Низківки рухається колона техніки. Ця, ця ж інформація відразу, скажімо, кладеться на стіл командувачу, і він каже, що нам треба нищити.
За даними прокуратури, двадцять шостого лютого по цистернах вдарили українські військові. Чим саме, достеменно невідомо, чи артилерією, чи байрактаром. Станом на сьому вечора двадцять шостого лютого командування повітряних сил зе ес у прозвітувало про знищення залізничного ешелону.
Блискавично відпрацював екіпаж безпілотного авіаційного комплексу «Байрактар Т Б два», який знищив цілий залізничний ешелон із пально-мастильними матеріалами ворога.
Через два дні, двадцять восьмого лютого, у соцмережі Твіттер з'являється відео, як байрактар б'є по ешелону залізничних цистерн. Вагони зайнялися, горіло, говорить Володимир Козел, у трьох місцях протягом тижня. Аби не наражати місцевих на небезпеку, мешканців найближчих хат, деякі стоять за кілька десятків метрів від колії, евакуювали до сусідніх сіл. Такою залізнична станція Низківка була першого березня.
Горить, добре горить.
Лучше не бачить, і хай воно не горить. Воно від температури, воно вибуху нема, але були викиди. От нагрівається, вона хукнула от так. І така хмара сажі полетіла.
Після підриву, говорить Володимир Козел, місцеві за наказом командування взялися зливати пальне із цистерн. Так ті події в інтерв'ю Суспільному згадував командувач військ оперативного командування «Північ» Віктор Ніколюк.
Я кажу, ну хоча б відео зніміть, щоб дійсно, щоб це, ну, правда було. І прислали фотографію, на якій там, ну я думаю, десь До сотні людей було на тракторах, на конях, на мотоциклах, на бусиках. І от вони сливають там, всі посміхаються, от палець.
Якщо є кран, то з його повинно бігти. Першим ділом ми відкрили цей кран. Оцей він кран. Ось він телюпається. Открутили його, а з його не біжить. З його взагалі не біжить. Ну, залізли наверх, подивилися на чужний, ну повна, повна і не біжить. Що робити? Не біжить, тому що там є спецключ, який знаходиться на нефтебазах, які під замками. Ми сіли там своїми кібернетиками, за вечір зварили цих шість ключей.
Зливали паливо у ємності, які мали, а потім просто на землю, згадує Володимир Козел. Стікало дизпаливо у русло осушеної річки Мена. Аби нафтопродукти не потрапили до Десни та далі за течією в Дніпро, на каналі закрили шлюзи. У копанках на шляху течії досі видніють залишки палива. За даними Чернігівського обласного лабораторного центру МОЗ України, навесні поблизу станції фахівці виявили перевищення реагентів у ґрунті від сімнадцяти до сорока разів.
Тут написано Б Ч, це білоруська чугунка, вони належать Білорусі.
Те, що вагони зареєстровані у Республіці Білорусь, підтверджують супровідні документи на вантаж, вилучені Державним бюро розслідувань в Укрзалізниці. Про це йдеться в ухвалі Печерського суду. З неї ж випливає, що потяг перетнув українсько-білоруський кордон двадцять третього лютого та розмитнювався у місті Сновськ. Ще в квітні цистерни передали на відповідальне зберігання в Д Б Р в рамках кримінального провадження, відкритого за статтями «Пособництво державі-агресору» та «Зловживання владою». За версією слідства, невстановлені співробітники Державної митної служби України та три приватні фірми-постачальники палива змовилися із російськими військовими, аби забезпечити логістику майбутнього широкомасштабного вторгнення.
Так, з метою логістичного забезпечення пересування російських військ на території Чернігівської області українськими компаніями ТОВ «Мадокс Україна», ТОВ «Алпен Трейд» та ТОВ «Бахмачнафтосервіс» заздалегідь укладено контракти на поставку з території Республіки Білорусь дизельного палива, яке в подальшому мало бути використане для заправки військової техніки агресора.
Суспільному вдалося зв'язатися із представниками двох приватних компаній. Вони повністю заперечують пособництво країні-агресору. Обидва представники стверджують, що контракти вкладали задовго до вторгнення та виключно з комерційною метою. Нині на коліях лишається стояти двадцять дві цистерни. Їх у жовтні ухвалою Печерського суду передали на зберігання Національному агентству з питань розшуку та управління активами.
Вводить надзвичайну ситуацію в екології, ну, то не, не так критично.
В ухвалі також йдеться, що вагони хотіли передати у власність Укрзалізниці. В усному коментарі у компанії нам відмовили. Суспільне надіслало інформаційний запит до голови правління Укрзалізниці із проханням роз'яснити подальшу долю цистерн. Анастасія Лоза, Олександр Сідько, Суспільне, новини, Чернігів.